Вітаю всіх! Продовжуємо вивчення логіки в п'ятому класі. Що ж, урок другий присвячено родовим та видовим поняттям. Ми займаємося відповідно до програми «Логіка п'ятий клас» і посібника, який ви бачите на слайді. Почнемо з розминки. Ми з вами минулого разу вже визначали якісь закономірності і тренувалися. Не тільки ми це робили в початковій школі, ви також розглядали різні завдання. Подивіться на малюночок і скажіть, що б ви зробили, щоб продовжити кожний із рядів. Натисніть стоп, виконайте завдання, а ми перевіряємо. Оскільки була перший ряд – це крапочки, ми їх бачимо, що у першому одна, в другому другий дві, третій три, то, можливо, у наступному чотири. І відповідно до того розподіляється на частинки наше коло. Коли була одна крапочка, просто в нас є коло і всього одна частина. Дві ми розділили порівну, три на три рівні частини. І, відповідно, ви також здогадалися, що поділили на чотири рівних частини. Наступне завдання – це англійська сторінка. Ви пам'ятаєте, ми з вами домовилися. Ви слухаєте спочатку текст і дивитеся на написане, намагаєтеся правильно для себе сформулювати умову задачі, а потім її будемо розбирати і розв'язувати. Я вам пропоную тренуватися читати разом з голосовим супроводом, зрозуміти умову, а потім ми з вами обов'язково все перекладемо і будемо правильно аналізувати дані. Що ж, слухаємо.
Gobstopper. Jade bought a gobstopper. It cost six pennies. She paid for it exactly. Which coins did she use? There are five different ways to do it. Find as many as you can. What if the gobstopper cost seven pennies?
Я пропоную вам послухати ще раз і буду давати підказки на певні слова.
Gobstopper. Jade bought a gobstopper. It cost six pennies. She paid for it exactly. Which coins did she use? There are five different ways to do it. Find as many as you can. What if the gobstopper cost seven pennies?
Я сподіваюсь, ви зрозуміли, що Джейд купила цукерку, і це коштувало шість пенсів. Вона розрахувалась без решти. Які монети вона використовувала? Є п'ять різних способів це зробити. Знайди стільки, скільки зможеш. А що ж робити, якщо цукерка коштує шість пенсів? Ну що ж, пенси – це такі монети, ви бачите їхнє зображення, і бувають вони номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят. Як же ж можна було розрахуватися, якщо цукерка коштувала шість пенсів? І ми пам'ятаємо, що нам треба знайти п'ять способів. Зрозуміло, найперший спосіб, найпростіший, ми просто-напросто будемо шість пенсів видавати по одному. Це у нас буде перший спосіб. Ось ми отримали результат. Але оскільки в нас є два пенси, ми можемо тоді другий спосіб чотири по одному плюс два. Потім два по одному, а два рази по два пенси. Можемо три рази по два пенси дати, так? Або п'ять і один. І ми бачимо, що в нас дійсно п'ять способів. Якщо говорити, вартість буде сім пенсів, то тоді перший спосіб ми ще додамо один, другий спосіб ми ще додамо один, третій спосіб ми ще додамо один, четвертий спосіб ще додаємо один, п'ятий спосіб додаємо ще один. І наступний спосіб, тобто ще один є, це коли п'ять додати два пенси. Я сподіваюся, ви справились з цією задачею і знайшли всі способи. І потренувалися в англійській мові. Наступне завдання треба знову ж таки визначити закономірність та сказати, які ж пропущені числа в даному ряді. А потім ще виконати завдання.
Подивіться уважно на цей ряд. Ви пам'ятаєте, закономірність може бути створена різними законами, так, за допомогою додавання, за допомогою віднімання, множення через якийсь проміжок членів послідовності. Але ми бачимо, що тут найпростіший варіант. Щоб перейти від одиниці до восьми, ми додали сім. Якщо ми додамо ще сім, буде п'ятнадцять, потім дійсно двадцять два. Далі двадцять дев'ять і плюс сім – тридцять шість, плюс сім – сорок три, плюс сім – п'ятдесят, п'ятдесят сім і шістдесят чотири. Ми заповнили ряд. Тепер нам треба прочитай твердження, напиши, істинними чи хибними є кожне з них. Твердження перше. Усі числа ряду є натуральними. Ми пам'ятаємо, натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. І дійсно ці числа є натуральними, тобто це твердження істинне. Наступне. Усі числа ряду є двоцифровими. Треба звертати увагу на оці слова. Так? Вони нам говорять, на що звернути увагу. Всі повинні бути двоцифровими, але ж ми бачимо, що один і вісім не є двоцифровими. Тому друге твердження хибне. Третє. Всі числа ряду є одноцифровими. Однозначно бачимо, що хибне. Г каже деякі, тобто можуть бути такі, а можуть бути інші, мають шість одиниць. Дивимося, де в нас записане число, яке має шість одиниць? Ось воно, тридцять шість, три десятки і шість одиниць. Тому дійсно є такі, і не сказано, що всі. Тому тут також буде істина. Наступне завдання схоже. Треба знову ж записати пропущені числа в ряд. Даю можливість вам подумати, натисніть стоп. А тепер ми продовжуємо. Ми бачимо, що поряд стоять триста шістдесят і триста шістдесят три. Здається, треба просто додавати три. Якщо ми триста сорок п'ять додали три, буде триста сорок вісім, знов три, триста п'ятдесят один. І так продовжуємо, дійсно бачимо, що наш ряд заповнюється.
Виконавши завдання, Сашко і Антон почали дискутувати. Антон сказав, цей ряд складається з трицифрових чисел, і його можна продовжити й далі до числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сашко погодився і сказав, так, але цей ряд можна і далі продовжити до нескінченності. Підкресли ім'я хлопчика, чиє твердження істинне, і доведи свою думку. Справа в тому, що ви, мабуть, зрозуміли. Тут є декілька варіантів міркувань. Антон може бути правим, якщо говорити тільки про трицифрові числа. Але тоді, можливо, і перед числом триста сорок п'ять повинно були бути якісь трицифрові числа за даною закономірністю. І Сашко може бути правий, тому що ми додавати знаємо, можемо по три в даному випадку до нескінченності. Тому для чого цей приклад? Цей приклад для того, що завдання може бути відкритої форми. Воно може мати декілька розв'язків. Відповідно, ви повинні просто-напросто говорити, яку мову ви використовуєте, на чому базується ваше твердження, і доводити свою думку. Наступне завдання – треба поновити ланцюжок обмеження поняття. Ви пам'ятаєте, поняття має певний обсяг і можна його обмежувати, тобто звужувати або розширювати. Якщо найширшим було натуральне число, потім нам треба поставити якийсь запис, а потім звузити і отримати парне трицифрове натуральне число. То очевидно, що ми повинні поставити просто всі парні числа. Ви пам'ятаєте, що натуральні числа діляться на парні і непарні. Тому ми таким кроком обмежили поняття натуральне число. Якщо далі будемо обмежувати, то дійсно можемо вийти на трицифрові парні. Потім парне трицифрове число, в якому сім сотень та два десятки. А ще далі, якщо ми обмежимо, то можемо сказати, найменше парне трицифрове число сто. І таким чином буде дійсний ланцюжок наших міркувань, які дають обмеження поняття.
Наступне завдання ми повинні пригадати, що множини ми можемо зображувати за допомогою кругів Ейлера. І нам треба показати, яка множина входить, є підмножиною іншої. Якщо ми прочитаємо, у нас представлені множини натуральних чисел, парних натуральних чисел, трицифрові числа, дев'ятицифрові числа, числа в розряді десятків тисяч, яких п'ять одиниць, і числа, які діляться на два. То зрозуміло, що першою множиною, найбільшою, та, яка має найбільший обсяг, це множина А. Ми пам'ятаємо, вже говорили сьогодні, натуральні числа діляться на парні і непарні. Тому множина Б є підмножиною для множини А. Множина С – трицифрові числа. Трицифрові числа бувають парні і непарні. Тому множина С, вона частково міститься в Б, тобто перетинається. Якщо ми візьмемо дев'ятицифрові числа, вони також можуть бути парними і непарними, але найголовніше, вони нічого спільного не мають із множиною С. І ми бачимо наші кола Ейлера, які зображують множини С і Д, не перетинаються. Множина Е – це числа в розряді десятків тисяч п'ять одиниць. Тому вона має спільне з множиною D, тому перетинається, але не повністю входить у множину D. Ну а числа, які діляться на два, це парні числа, тому множина F дорівнює множині B. Порозмірковуйте над цим завданням, щоб вам було зрозуміло всі складові. Це важливо, бо надалі ви і в математиці, і в логіці будете розглядати завдання, в яких треба правильно класифікувати множини і розуміти, чи є між ними спільні елементи. Що ж, ми сказали, що сьогоднішнє заняття ми розглянемо такі поняття, як родові та видові поняття. Родове поняття – це поняття, що має ширший обсяг відносно іншого. І те інше будемо називати видовим. Найпростіше це зрозуміти на прикладах. Подивіться, якщо ми візьмемо взуття, то взуття буває і туфлі, і кросівки, і тапці, і в'єтнамки, і багато ще чого.
Тому взуття – це родове поняття, а видовим буде кросівки. Або, наприклад, родове поняття напій, а видом цього родового поняття може бути певний сік. Що ж, спробуємо, розуміючи, що таке родове і видове поняття, проаналізувати і сказати, які у нас з вами родові поняття в наступних. Береза, тварина, їжа, пластмаса, торт, речовина, їжак і дерево. Наприклад, зрозуміло, що береза пов'язана з поняттям дерево, тому дерево буде родовим. Тварина пов'язана з їжаком і тварина родове. Речовина пов'язана з пластмасою і є родовим. Їжа пов'язана з тортом і є родовим поняттям. Тому ми показуємо їжа – родове поняття, торт – видове. Далі. Тварина родове, їжак видове. Далі. Дерево родове, береза видове. І пластмаса речовина, речовина є родовим, а пластмаса видовим поняттям. Завдання. Добери поняття, що буде родовим до заданих понять. І треба знову ж таки попрацювати з обсягом понять і написати ліворуч з меншим, а праворуч з більшим обсягом. Розглянемо перше завдання. Нам треба родове поняття до вказаних. Математика, українська мова, фізкультура. Що ми можемо сказати? Що це предмет, так, навчальний предмет. Шрек, Вінні-Пух, Білосніжка, герой мультфільму. Липень, квітень, січень. Ми розуміємо, що це назви місяців року. Що ж, тепер уважно, у нас є п'ятицифрове число. Ліворуч треба назвати поняття з меншим обсягом, праворуч з більшим. Тому, наприклад, ми можемо просто назвати конкретне п'ятицифрове число дванадцять тисяч тридцять чотири або будь-яке інше. А з більшим обсягом, наприклад, всі натуральні числа. Спробуйте зробити для наступних завдань. Для цього натисніть стоп.
А ми продовжуємо. Якщо в нас є парне шестицифрове число, то з меншим обсягом можемо назвати п'ятсот шістдесят сім тисяч вісімсот сорок два. А з більшим, наприклад, всі шестицифрові числа. У третьому завданні в нас непарне п'ятицифрове число, в якому сім сотень. Можемо назвати конкретне. А з більшим обсягом просто сказати, що в нас є всі непарні числа. І останнє завдання. Конкретне семицифрове число, в якому є два мільйони п'ять десятків, а взагалі назвати семицифрові числа. Що ж, ми розглянули з вами родові і видові поняття, потренувалися працювати з обсягами понять та визначати закономірності. До нової зустрічі!